Всім доброго дня. Сьогодні двадцять друге серпня. Збирав сьогодні перець. Небагато, бо нема вже часу, треба їхати. От. Жарко. тридцять три тридцять чотири в тіні. Так. Перець червоний і зелений, різний є. Зараз покажу, що я зібрав. Вон, получилось ящиків там десяток. Ось такий красивий перчик. Завтра буде на базарі. От мені такий подобається. Не зовсім красний. Такий різнокольоровий. Подобається. Вон кавун який і дині. Картоплі трохи викопав. Менше, ніж в минулому році, але є. Огірки ще є. Огірки все літо. І не гіркі зовсім. Помідорів ще багато, а гірки ще пару раз соберу і все. І більше не буде огірків. А перець, звісно, красавчик. Такий добрячий. Все, всім дякую, пока.